Під час війни, навпаки, є можливість завантажити національну економіку, завантажити промисловість, і це треба робити шляхом впровадження воєнного стану. Якраз, знаєте, коли зараз дають різноманітні купи пояснень, чому не впроваджується воєнний стан, там різноманітні байки про Ем Ве Еф, відверту неправду, про постачання зброї теж неправду. Є насправді одна причина, чому воєнний стан не впроваджується. Тому що воєнний стан – це насамперед економічний закон, який дозволяє використовувати всю промисловість країни, всю, включно з олігархічною промисловістю, на потреби держави. От як держава вирішить, так і буде там те виробництво відбуватися. Тому впровадження воєнного стану, по суті, знищить надприбутки олігархів, натомість допоможе, власне кажучи, державі пережити всю цю кризу, безперечно. Але, але чому я говорив про те, що курс е, мав би бути, якщо це економічно обґрунтований, е, врахування, з врахуванням війни десь приблизно п'ятнадцять гривень, тому що перед тим, як економіка почне працювати, очевидно, є перша панічна реакція ринку на всі ці події, які ми бачимо.
Ну, в этом есть и проблема в законе.
І очевидно, що це логічно, і фізичні особи, і юридичні особи бігуть скуповувати валюту. Інше питання, ще раз, що ці панічні настрої...
Панічні настрої, друже, через пані Гонтареву, яка приходить в парламент, сміється з трибуни, це все бачить вся країна і думає, ну, розрив шаблону.
Ігор, абсолютно. Так само, правильно, це так само. Так, так. Ігоре, абсолютно, це так само і, і Гонтарєва, але тут, тут важливо ж, тут важливо ж, заради, тут важливо ж, кажу, заради об'єктивності говорити, що певна б девальвація вона би відбулася.
Курс такий, сміючийся голова ен бе у.
Ну, девальвація була, мала би бути на рівні не більше п'ятнадцяти гривень за долар, не більше. А не те, що ми зараз вже маємо сьогодні тридцять і, е, можливо, це буде навіть не кінець.